Під час війни нам вдалося спільно всій команді завершити це будівництво муніципального будинку, і 89 сімей, учасників цієї програми, зможуть в цьому році вже після проведення ремонтів в своїх квартирах вже заселитися. Тут у кожного індивідуальне опалення безпосередньо в кожній квартирі, гарні встановлені вікна, це склопакети двохкамерні там з відповідними енергозберігаючими технологіями. І саме, мабуть, головне і перше те, що саме в програмі муніципального житла присутнє, це підземний паркінг, який можна використовувати, так би мовити, подвійного призначення, що під час повітряної тривоги можна тимчасово тут укриватися. І важливо, що вінничани довіряють безпосередньо реалізації цієї програми.